Дружина Зеленського вшанувала пам'ять дітей, які загинули внаслідок е, агресії Р Ф проти України. Вона там не одна, там іще Кулеба, іще якась жінка, іще якийсь чоловік, іще якийсь чоловік, іще якийсь чоловік. І несуть в руках е, ну, м'які іграшки. Я не знаю, ви можете подивитися фото Телеграм в шапці профілю. Ви знаєте, я не хочу робити те, що робив колись Тарас Шевченко. Він в поемі «Сон» ну, досить так виражався проти дружини імператора. Ну, далі імператор образився і далі, ну, там з Шевченком ви знаєте, що було. Інколи мені здається, що деяких кроків не потрібно робити. Тому що коли ти дивишся на обличчя деяких людей, які з пані Оленою були, то, знаєте, хочеться згадати фразу Станіславського. Ви її знаєте. Не вірю. Не вірю. От деяким обличчям на ці фото не вірю. Бо вони своїх дітей вивезли. Один із них навіть розповідав, як він сльози лив, як собачку вивозив. двадцять якого там, шостого чи двадцять п'ятого, нуль другого дві тисячі двадцять другого. Це коли вже гинули оці діти, яких він вшановує, тримаючи якусь там іграшку в ручках, тримає він. Хай сходять до матерів дітей, які загинули, і пояснять їм, а взагалі, що таке ми зробили, не зробили, оцінили, недооцінили, щоб почалася ця війна, якої не було в дві тисячі вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцять першому, якої не було в такому масштабі в дві тисячі п'ятнадцятому, дві тисячі шістнадцятому, дві тисячі сімнадцятому. В такому масштабі її не було. Отакої страшної війни, яка понесла стільки життів. І е, я хотів би знайти фото всіх оцих панів в дві тисячі чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому роках, як вони вшановують теж українських дітей. Українських дітей по ту сторону неконтрольованої території, тимчасово неконтрольованої. А тоді вони вшановували, чи вони писали сценарії для дуже смішних шоу і заробляли кошти десь там, за поребриком. М?